Працювати з ним було дуже складно, тому що ти весь час в напрузі, весь час в такому драйві, ти не можеш ні помилитися, ні розслабитися. Коли ми їхали на конференцію трудового колективу в цей корпус, і на ходу уже, уже скоро він уже піднімався на четвертий поверх, і він по ходу придумував, що треба замінити слайди. Або Тетяно, знайди цитату Ошо, філософа, яка, як вона в оригіналі. І я пам'ятаю, він вже стояв на сцені, а я з-за куліс йому подавала на листочку роздруковану цю цитату, тому що він по ходу виходу на сцену, він подумав, що можна було б обіграти і людям це сказати, і буде дуже цікаво. Тобто він завжди все змінював на ходу, або сценарний план міг міняти, коли вже йдуть урочистості, а він, наприклад, мене відправляє за куліси сказати режисеру, що давайте номери поміняємо, або там ще якісь. Це була постійний драйв поряд із ним. З ним ніколи не було спокійно. Дуже нестримна в нього була вдача, його прізвище відповідало його суті. От вогонь, він і був вогонь в усьому. Навіть коли він писав, а він писав багато від руки, то його думка летіла швидше, ніж писала рука. І дуже часто він не дописував речення або слово, і тоді треба було сидіти вгадувати, або він там креслив, дописував. І навіть уже коли я не, не працювала на посаді помічника, мені все зверталися і зверталися колеги, розшифруй, що там написано. Для мене він був вчитель, вчитель з великої літери. Ми з ним почали працювати, коли мені було вісімнадцять років, і, по суті, всьому, чому я вмію і знаю, я навчилася у нього. Я працювала в Інституті навчальної літератури при Міністерстві освіти і охороняла, можна сказати, книжкову виставку підручників шкільних. А Віктор Олександрович був заступником міністра і вів колегію Міністерства освіти, при якій була ця виставка. У мене не було ні досвіду, ні освіти я ще не здобула, я була студенткою першого курсу. А він сказав, все це наживне, це, це все можна здобути, це все буде, а от бажання, бажання вчитися і працювати – оце основне в людях. Працювати було з ним складно, насправді, він був дуже вимогливий, завжди говорив, ти не маєш права на помилку. Коли я на нього ображалася, кажу, ви мене постійно критикуєте. Він каже, критикують лише тих, хто не байдужий, кого люблять. Я, наприклад, завжди думала, а от раптом цю хвилину зайде в кабінет Віктор Олександрович, значить, тут має бути ідеальний порядок, ніде не має бути нічого зайвого. Там він помічав навіть якусь дрібницю, якесь сміття він побачить у куточку, якого ніде не видно, а він, а він це побачить. Він завжди говорив, кожен, хто зайшов до кабінету, ти маєш запропонувати чай, каву. Людина повинна обов'язково зі мною випити чаю, щоб відчути себе от в гос-, ну, як в родинному колі.
У нас завжди були цукерки, ми там вибирали, я пам'ятаю, цей вибір оцінила його онука Софія, яка до нас часто приїжджала. Він тоді одразу мінявся на обличчі, з суворого керівника ставав таким милим, гарним, теплим, затишним. Вона з нього робила зовсім іншу людину. І вона приїжджала, і завжди в нас оце цукерки були. Вона сказала, що оці добрі цукерки. І з того часу у нас п'ятнадцять років ми купували саме однаковий вид цукерок. У нього така була риса, при тому, що керівник такого рівня не може знати всіх деталей роботи, наприклад, в бібліотеці або в іншій гал-, там, структурному підрозділі, але в нього була шалена інтуїція. Він міг не знати, як працює там автоматична система Ірбіс, але він скаже тобі, отут треба вам допрацювати, або оце вам треба переробити. От як це було, я не знаю. Це людина, ну, для мене фантастика. Кожного разу, коли лунає гімн університету, я згадую, як його писали. Павло Зібров і Петро Мага – це були його особисті друзі, але коли вони надіслали свій варіант слів і музики, то Віктор Олександрович, він же завжди поправить. І, і от я пам'ятаю, як оце відбувалася творча лабораторія написання нашого гімну, і один рядок, який містить слова «А університет вперед веде», це Віктор Олександрович запропонував, і це його власна така була ці два рядки, і вони погодилися, і це увійшло в гімн. І коли я кожного разу це слухаю, я завжди згадую Віктора Олександровича. Він хотів змінити світ на краще, змінив, змінити Україну. Це була любов від серця, справжня синівська любов, як до матері, тому що він дуже шанував своїх батьків, хоч вони померли рано, але ми вже коли з ним почали працювати, я завжди бачила його фотографії, він про них згадував, іноді навіть зі сльозами на очах він їх пам'ятав і дуже шанував. І Україна для нього була в серці. Я намагаюся продовжувати його проєкти. Наприклад, останній його проєкт «Книгу «Заборонити рашизм» – це один із прикладів, коли проєкт живе навіть після смерті головного ідеолога. І книга живе, і ми її робимо промоцію, перекладаємо на англійську мову, намагаємося поширювати.